Сполучені Штати не можуть дозволити і не дозволять ані російському диктатору Путіну, ані руху ХАМАС стерти з карти світу своїх сусідів – Україну, відповідно, та Ізраїль. Про це написав президент США Джо Байден у статті для видання The Washington Post. Це важливий текст, який фактично визначає та декларує стратегію і цілі Сполучених Штатів щодо війни Росії проти України та ХАМАСу проти Ізраїлю. Сполучені Штати не відступлять перед викликами Путіна та ХАМАС. Такою назвою вийшла ця колонка. У ній Джо Байден намагається пояснити американцям, що відданість Україні – це інвестиція у безпеку самої Америки. Аналізувати цей стратегічний текст та військово-політичну ситуацію, якої він стосується, будемо далі з Віктором Шлінчаком, головою правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Вітаю колег, героям слава.
Насамперед, до вас, як до фахівця, який цю колонку Джо Байдена читав, що прочитали для себе поміж букв і поміж слів? Так, що на увазі мав Джо Байден, пишучи цю колонку, які стратегічні бачення там?
По-перше, треба розуміти, що е, виборча кампанія Сполучених Штатів Америки вже стартувала. Причому стартувала навіть раніше, ніж традиційно, тому що традиційно е, це відбувалося вже після праймеріз і після того, як, власне, вже визначені кандидати. Зараз кандидати до цього часу ще остаточно не визначені, тобто відбувається процес відбору що в демократичній партії, що в республіканській, тобто ще поки що не заявлені всі бажаючі брати участь у цій кампанії. Відповідно, коли ми читаємо цю колонку Джо Байдена, ми повинні розуміти, що вона в першу чергу звернена, звернута для свого внутрішнього споживача. Тобто президент Сполучених Штатів Америки пояснює, чому саме він ухвалює ті чи інші стратегічні рішення щодо підтримки союзників, і чому саме Сполучені Штати Америки як лідер вільного світу повинна займатися питаннями демократії, підтримки демократії. Я в цьому побачив саме це, тому що е, закрадалися, ну, знаєте, у нас крамольні думки, і більше того, останнім часом це навіть набуло якогось такого масового поширення. Ой, нас зливають, нас примушують до переговорів, ой, нам не дадуть озброєння, у нас не буде жодної підтримки. Тому е, мені здається, що для нашої української аудиторії тут є ключовий меседж, що Сполучені Штати Америки принаймні на рік будуть, і Білий дім, я маю на увазі як офіційні Сполучені Штати Америки, офіційно, офіційні Сполучені Штати Америки демонструють підтримку, і вони будуть, власне, продовжувати той курс, про який заявляє президент Сполучених Штатів Америки. Сьогодні це, власне, підтвердив своїм візитом і керівник Пентагону Остін, коли прибув до Києва.
Ну і більша частина колонки Байдена все-таки присвячена подіям на Близькому Сході. Так розуміємо, через які це причини, але чи співпадінням є те, що вийшла вона відразу після того, як Сполучені Штати відвідав лідер Китаю Сі Цзіньпін?
Я не думаю, що це одна подія пов'язана з іншою. Це абсолютно, мені здається, не пов'язані речі, хоча стратегічна ця зустріч Сполучених Штатів і Китаю, де фактично було продемонстровано оте прагнення до біполярного світу, яке прагнув собі зафіксувати Китай, де коли Сі Цзіньпін, виступаючи на своїй інаугураційній промові, він, власне, це і казав про те, що існує Китай і існує Сполучені Штати Америки.
У цьому на цій планеті місця буде досить для успіху і Сполучених Штатів, і Китаю, дослівно сказав Сі Цзіньпін, власне, про те, про що ви і говорите.
Тобто він повторив те, що він говорив в своїй інаугураційній промові. Це найбільші дві економіки, двадцять п'ять відсотків світового В В П Сполучені Штати Америки, вісімнадцять, майже дев'ятнадцять відсотків Китай. Тобто це співмірні якісь цифри. Китай, звичайно, зацікавлений зараз посилитись економічно. Більше того, Сі Цзіньпін зацікавлений в тому, щоб продемонструвати якісь результати економічні для своєї внутрішньої аудиторії, тому що він теж повинний на третьому етапі, на, на, в третій каденції свого головування в Китаї, він повинний зараз в першу чергу показати, що він вміє управляти країною, вміє управляти економікою, і людям стає жити краще і стає веселіше, як казали в радянський час. Тому я думаю, що в будь-якому випадку зараз Китай, для Китаю економіка буде стояти на першому місці, для нього буде ринки, економічні ринки будуть дуже важливими, і саме тому посланці від Китаю їздять до Європейського Союзу, а лідер Китаю приймає лідерів Європейського Союзу у себе. Тому тут ми будемо мати дуже цікаву, насправді, е, ситуацію, коли Китай фактично е, витіснив Радянський Союз. Як ви пам'ятаєте, ну було ж також у нас протистояння, біполярний світ між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Зараз ми маємо Китай і Сполучені Штати Америки. Ну і Путін своїми діями, своїми заявами, звичайно, хоче залізти на такий приставний стілець до цього великого столу і там намагатися десь присісти.
Пане Вікторе, якщо повертатися безпосередньо до змісту і тексту колонки американського лідера, привертає увагу така цитата, наведу цитату перекладу: «Доки ж ХАМАС дотримується своєї ідеології знищення, припинення вогню не означає миру». Отже, кінцева мета, на яку натякає або навіть не натякає Джо Байден, це знищення фізичне повністю цієї організації. І чи справді ізраїльська армія на це здатна з підтримкою союзників?
Ну, це не зовсім, мабуть, питання, яке я можу коментувати, тому що я не є військовим експертом, я не, ніколи не вивчав військові спроможності е, Ізраїлю. Е, тут е, з точки зору України цікаво, у нас, якщо ми зараз починаємо порівнювати ці дві війни, а це війни фактично, то нам треба розуміти, що е, умовно Сполучені Штати Америки зараз вже розриваються на два фронти. І якщо, не дай Боже, та ж сама Росія буде провокувати ще якийсь фронт, то Сполучені Штати Америки можуть також не, ну, бути не готовими до таких масштабів. Ми вже бачимо, що навіть питання із виділенням допомоги і військової допомоги і Ізраїлю, і для України, воно перебуває в політичній площині нині. І воно постійно зависає, відсовується, і невідомо, чи ми ще будемо мати цю допомогу зафіксовану цього року. Тому, мені здається, от повертаючись знову ж таки до Остіна, я, я вже знову повертаюсь до сьогоднішнього дня, я все-таки питання йде про...
Пане Вікторе, на жаль, якісь технічні незручності зле вас чуємо, спробуємо переналаштувати зв'язок на найцікавішому місці, <laughs> як то кажуть.
Ну, чуємо, як йде коннект. Ну, насправді, зараз будемо знати, чи буде в нас зв'язок добрий. Е, так, можна спробувати ще раз.
Є, підказують режисери, зв'язок.
Так, пане Вікторе, чуєте нас? Продовжуйте, будь ласка.
Я вас чую дуже добре.
Продовжуйте, будь ласка, бо на найцікавішому місці, на жаль, зв'язок обірвався.
Я продовжу, що пан Остін, очевидно, сьогодні говорив із вищим керівництвом України, як цю можливу дірку у військових постачаннях заполонити. І в даному випадку для нас ця заява про те, що ми не будемо знижувати обсяги допомоги, для нас вона звучить дуже обнадійливо. Але ну, я ж скептик, завжди скептично ставлюся до певного роду заяв, тому що якби все виконувалось на Рамштайні, те, що нам було обіцяно, то і вчасно, тоді, коли воно було заявлено, то я думаю, що ми би мали більші успіхи. Поза тим, я дуже дякую, так само, як думаю, що і ви, нашим західним партнерам, які нам допомагають.
Звичайно, ми готові дякувати за будь-який навіть один набій, так, який передають західні партнери, але, як ви зазначили, якби всі рішення Рамштайну виконувалися вчасно і в повному обсязі, а не розтягувалися так в термінах, то можна було б побачити абсолютно іншу картину не лише на полі бою.
І якщо ми тут повертаємось до колонки Джо Байдена, то треба розуміти, що Захід на прикладі війни з Україною, він теж для себе повинен винести дуже багато уроків. І ті уроки, про які говорилось раніше, це уроки про те, що до таких безпечних місяців, років і днів треба бути готовими, і що військова, військова підтримка – це дуже добре, але треба технічно, щоб була, було необхідне оснащення, і щоб НАТО, яке завжди було от тим форпостом безпеки, щоб воно було готове до певних операцій. Тому що, як ви пам'ятаєте, коли відкрили деякі амбари в країнах-членах НАТО, вони самі схопилися за голову, що, умовно кажучи, із тисячі танків на ходу у них там, ну, десятки. І це теж урок, в першу чергу, для західних демократій, що західна, що, що взагалі зараз демократія потребує більш шаленого захисту. І військового в першу чергу.
Тож, ви згадали вже про питання бюджету, так, Сполучених Штатів, яке вже перейшло в політичну площину, і також на самому початку позначили, що виборча кампанія насправді в Сполучених Штатах вже розпочалася ще за рік до виборів. Ну і якщо звернути увагу свою на рейтинги, так, які останніми днями було оприлюднено, то там є одна така бентежна так би мовити, цифра, ну або кілька цифр, які бентежать. В першу чергу, вперше за увесь час у Байдена тепер відставання від Трампа на дві позиції, тобто це сорок шість відсотків виборців підтримують минулого президента, так, а теперішнього підтримує сорок чотири відсотки. Ну, але тут питання в динаміці, бо якщо подивитись в динаміці, то, наприклад, у червні, за тими ж даними, у Трампа було сорок п'ять відсотків, а у Байдена сорок дев'ять відсотків. Тобто у Трампа цифри, в принципі, не змінюються, сорок чотири — сорок п'ять відсотків. От підтримка Байдена постійно падає. В чому причина, на вашу думку? Чому різко знижається популярність? Ну і крім того, що і по рейтингу популярності, який робило ен бі сі News, у Байдена зараз антирекорд, тобто найменша кількість людей підтримує його політику зараз.
Для Джо Байдена, якщо він дійсно буде балотуватися на посаду президента, потрібно демонструвати класні кейси перемог. І зараз виглядає так, що Ізраїль вони розглядають як такий можливий кейс перемоги, але я дуже хочу, щоб дійсно Україну включили до такого ж самого кейсу. Тому що в нас дійсно дуже мало часу для того, щоб зробити якісь більш ефективні рухи в, на фронті. І час, на жаль, треба констатувати, що грає не на нашу користь. Тому дуже хочеться все-таки, щоб поряд з Ізраїлем оцей success story, щоб і Україна була в числі цих досягнень. По-друге, я так розумію, що будь-які вибори – це відкриття ящика Пандори. Чому ми навіть в Україні не дуже хочемо, от населення, воно ж у нас все одно інколи проявляє, ну, таке розуміння, чому не треба проводити вибори. Того, що це відкриття ящика Пандори. І зрозуміло, що початок виборчої кампанії – це всплеск емоцій, це велике протистояння, а в ситуації, коли е, є дві е, лідируючі партії і між ними постійно точиться боротьба, то, звичайно, що одна намагається відмінусувати рейтинг іншої. І в даному випадку завжди владі важче е, отримувати рейтинг, ніж опозиції. І в даному випадку треба говорити, що ще рік до виборів, і ще всі ці цифри, вони можуть кардинально змінитися. Тим більше, що ми так само не знаємо, чи Трамп зможе балотуватися на виборах, враховуючи його всі ці судові заборони, враховуючи постійні скандали навколо нових відкритих справ. Тому давайте подивимося хоча б тоді, коли вже остаточно буде старт даної виборчої кампанії саме цих двох кандидатів. Тоді ми будемо більше реально розуміти шанси одного чи іншого.
Вікторе, маємо буквально ще хвилинку, і я розумію, що прогнози – це така річ невдячна, але все ж таки трішки би хотілося спрогнозувати до тієї теми, що ви озвучували, аби світовий порядок і роль України не розглядались без України. У цій колонці Джо Байден вкотре наголошує на такій місії Сполучених Штатів забезпечувати безпеку у світі, світовий порядок. І ось в своїх інтерв'ю він теж говорив, що найсильніша нація світу, хто ж як не ми, має цю роль виконувати. І він пише, що через великі трагедії і потрясіння саме тоді може ставатися величезний прогрес. І починає свою колонку словами, що світ у переломній точці, і вона визначатиме порядок для прийдешніх поколінь. От який цей порядок далі може бути для України, виходячи з тієї ситуації, яка зараз і на Близькому Сході, і в російсько-українській війні?
Враховуючи, що дуже мало часу, я скажу одну тезу. Коли ми говорили про те, що нас, можливо, порятують двосторонні гарантії безпеки, ну, тобто, коли нам Сполучені Штати Америки нададуть гарантії безпеки, то приклад Ізраїлю довів, що це зараз дискуті-, дискутивне питання, тому що ви бачите, що навіть допомога Ізраїлю відбувається в досить непростий для Білого дому спосіб. Тобто у нас є один шлях, ми не повинні з цього шляху сходити. Є шлях вступу України до НАТО, ми його повинні проходити, ми його повинні доносити нашим партнерам і сподіватися, що наші партнери зрозуміють, що, без, що Україна лише посилить НАТО, що Україна стане країною, яка зробить НАТО більш сильнішим, що Україна – це додана вартість до цього альянсу. І я думаю, що без цього розуміння і без того, що ми отримали через сім місяців на ювілейному саміті НАТО якісь чіткі, чіткі часові проміжки, коли ми дійсно станемо членами альянсу, без цього зрозумілого плану ми далеко не заїдемо. Нам треба цей план. Ми повинні це зробити. Наше покоління має це виконати.
Віримо, що так і буде. Дякуємо вам за цю розмову, за вашу аналітику. З нами був Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики.